Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні ми е, проїздом були біля пасіки, прийшли пішком подивитися, як тут справи, тому що е, доїхати неможливо, дощі залили, дорога мокра. Погоди немає, зранку було сонечко виглянуло, але синоптик показує, що вже з обіду в нас буде дощ знову. Коротше, погоду показує синоптик, що до кінця, ну майже до кінця наступного тижня не буде. На цей тиждень планували прививати маток, робити протиройові відводки, але погода вносить свої корективи. Ми то плануємо, але погода нам коригує нашу діяльність, відповідно, ми вносимо корективи в свою діяльність також. Тому протироєвих відводків не будемо робити, маток прививати не будемо. Матки можна було й привити, але це потрібно, ну, не став я цього робити все-таки, тому що в природі якби приносу нектару не буде, відповідно й можуть і виходити від того слабенькі матки. Тому вирішив я все-таки зачекати ще тиждень, на наступному тижні, там в кінці тижня, вроді би стабілізується погода, вже там в природі бджола щось зможе мати. Будемо на наступний тиждень прививати, виводити маток, робити протиройові відводки. Тому, кому цікава така тематика, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Там особливо нічого заумного показувати не будемо. Будем пок-, ну, я не являюся супер-пупер матководом, я звичайний там собі бджоляр, який вміє рухати рамки, але при цьому там для своїх потреб можу вивести маток. Будемо пок-, будем показувати, як це робимо ми загалом, якщо так коротко. <clears throat> Тому підписуйтесь на канал, кому цікава дана тематика. Будемо показувати, розказувати і так далі. Взагалі там, е, ви-, виведення маток — це досить таки цікава, е, цікава тема, яку кожному бджолярові за життя варто принаймні хоча б спробувати, е, спробувати вивести маток, е, так як дуже, е, тематика дуже цікава, і опять же ж для себе зрозуміти, якщо хтось купує маток, то за що він платить гроші. Тому що теж, е, якби думки неоднозначні, деякі говорять, що матководи продають маток дорого, е, матководи говорять, що, е, продають дешево, і якби завжди оця нестиковка, якщо продати, то це дешево, якщо купити, то це дорого. Тому варто все-таки кожному бджоляреві, е, ну це моя така суб'єктивна думка, варто спробувати принаймні хоча б раз в житті, як це відбувається, е, що це собою являє, щоб зрозуміти просто, за що ви платите гроші і так далі.
Тому так. Ну, теж дуже така обговорюємо тема. Там одні там кричать, що матки найкращі свіщові, треті кажуть, що ройові, п'яті, що матки саме виведені, шості кажуть, що матки тихої зміни. Взагалі, ну, для мене ця тематика, там, які кращі, немає, для, особисто для мене немає значення. Чому, спробую об'яс... пояснити. Для, для ефективної якби, роботи пасіки повинна в кожній сім'ї працювати продуктивна матка. Вона має бути просто-напросто всього лиш продуктивною. А яким методом вона виведена, для мене особисто це не має значення. Чи вона буде суперпродуктивна свіщева, чи вона буде суперпродуктивна роєва, чи вона буде штучно виведена бджолярем суперпродуктивна. От яка буде з них продуктивніша, ота й найкраща. Тому, тому так, це взагалі не має значення. Якщо, наприклад, ви вмієте вивести свіщеву, там продуктивнішу за мою е, виведену штучно, то ну, які тут можуть бути дискусії? Найкраща буде та, яка буде продуктивніша і так далі. Тому в першу чергу матка має бути продуктивна. От чим вона продуктивніша, ота й, ота й краще. Тобто, ну, одному бджоляреві там простіше вивести, наприклад, продуктивних маток саме свіщевих. Мені, наприклад, штучно вивести матки простіше продуктивних. Тому так, це не означає, там, що я не можу вивести там свіщевих, там, наприклад, продуктивних маток. Але для мене це дуже багато мороки. Саме мені простіше все-таки контрольовано перенести личинку, саме ту, яку мені потрібно, там в мисочку вихов... вирости, щоб сім'я-вихователька виростила саме з цієї личинки матку. Це можна і робити і по такому принципу зі свіщевими, але там надто багато мороки. Там, якщо їх не дуже велика кількість, то можна і так погратися. А, але ну, особисто для мене то простіше отаким методом перенесення личинки. Мені так простіше. Але продуктивна матка, вона на пасіці, в бджолосім'ї матка продуктивна відіграє чи не найголовнішу роль, тому що з власного досвіду, з досвіду власного інколи бувало таке, що і, і нікудишній рік по медозбору, ну це я говорю про свою пасіку медового напрямку, тобто були роки, що і по По погоді нікудишні, там, по медозборах, але все-таки за рахунок того, що в тебе є там продуктивна матка, була нарощена сім'я, яка все ж таки змогла той мед принести. А якщо сім'я не нарощена, там немає кому той мед носити, то там і за щастя, що вони навіть і собі хоча б принесли. Тому так. Маток, до речі, виводити там багато не будемо, там є, виведемо для власних потреб. Повторюсь, будемо робити на наступний тиждень протиройові відводки. Виведемо для власних потреб. Е, ще потрібно буде матковод, одному матководу відправити десяток просив неплідних, е, тому що в нього дана лінія втратилась, хоче її поновити. Є там трохи заказів від людей на продаж. Ну і ще закладемо е, свій резерв певний. Тому так. А, ще дяді Вові потрібно теж буде. За дядю Вову ми помнимо, звісно. З тіткою Надією, ще їм закладемо. Тобто, якби прорахували приблизно скільки потрібно. А там, якщо раптом хтось захоче придбати ще, то, то продамо резервні, а собі закладемо нових, виведемо і так далі. Про медозбір, медоз, е, якби, що тут про медозбір можна сказати? Е, ріпак цвіте в активній фазі, погоди немає, бджола сьогодні сидить вдома практично. Ну ось я бачу, що деякі приходять, приходять якийсь пилок, потрошки пробують нести, ось. Але як такого льоту взагалі немає. Це взагалі, бачиш, прихолола. А ні, погнала, це вона відпочивала просто. Ось з білим пилком приходять, видно, там, тут. Приходять з, з білим, це означає, що несуть з ріпака. Ось, Кать, зніми цю, тут краще видно. Ось, диви, приходять. Тобто, тобто такі справи, там льоту особливо немає. Бджола старається, хоче працювати, але погода не дозволяє. Ось в цю сім'ю, диви, хорошо приносять, бач. З пилком принаймні йдуть. Да, так що так от. Але хочу сказати, що така обстановка, от, е, е, така обстановка е, з медозбором з ріпаку, то в нас, до речі, воно якось відбувається кожен рік так само. Е, що коли зацвітає ріпак, Треба буде ще льотки трохи прокосити. Коли зацвітає ріпак, то я ходжу отак в шапці. Це я її зняв, тому що відео записуємо. Але потім згодом все ж таки з'являється якісь, якась тепла днина, з'являється, е, погода стабілізується, температура нам... Ось диви, де вона сидить, бач? Погода стабілізується, приходять все-таки більш-менш тепліші ночі, е, температура повітря в день більш-менш нормальна. І от там ще лишається отой тиждень якоїсь погоди, ріпак ще цвіте на той час і е, сім'ї встигають трошки лейнути того меду. Для нас це важливо, тому що хоча б там, ну, рахую продуктивність, наприклад, сімей там, то от коли ріпак є і його велику кількість ми не можемо зібрати, так як нам завжди в цьому вносить корективи погода. Але коли ото є тиждень якийсь, тиждень днів десять, то е, тоді бджола виходить і приносить там певну кількість меду. І загалом, якщо там продуктивність складає на зимувалу сім'ю хоча б п'ятнадцять-двадцять кілограм, то такий результат цілком задовільний для, для нашої пасіки. Ну і потім по сезону вже залишається, ми готуємо сім'ї до головного взятку більшою мірою соняшнику. І потім ще така сім'я там може принести там близько п'ятдесяти, там, в залежності від ситуації, близько п'ятдесяти кілограм ще соняшникового. І таким чином, там, якщо п'ятнадцять ріпаку, там ще якогось десять кілограм, п'ять кілограм різнотрав'я протягом літа, ну і п'ятдесят соняшнику, загалом склад, може складатись там рентаб, ну, продуктивність там сімдесят-вісімдесят кілограм по сезону. Це є цілком задовільним результатом для мене. Але коли ось, наприклад, ріпаку немає і ми на нього не відпрацювали, то ось вам вже п'ятнадцять-двадцять кілограм мінус. Чи багато це? Для мене це багато. Та й такі справи. Ну, як бачимо, ще в нас, ну це правда на відсіві по краю, але тут як бачимо, що ще не всі суцвіття в нас зацвіли, тому наступного тижня потепліє. Будемо розраховувати, що все-таки ще Ще буде бджолі де працювати. Там ще поряд є в нас, поряд через це поле не засіяне, слідуюче поле, там е, близько двадцяти гектарів ріпаку посіяно. Це теж цього аграрія, в якого ми працюємо на, на медозборі. Ну, те поле воно пізніше заквітало, тому надіємося на погоду, можливо, можливо, ми ще й проскочимо. Тут зараз головна проблема, за що голова болить, це не так за медозбір, як за оцю о, е, ну, обстановку, скажімо так, ситуацію е, з, з погодою, що не так я переживаю за той медозбір, як його не буде, як не попасти на, на ройовий стан пасіки. Тому що коли пасіка встає в ройовий стан, це, ну, це повне фіаско. Тому переживаю не так за медозбір, як от за ройовий стан. Слава Богу, що встиг я перед, перед вивозом розширити пасіку. Це вже великий плюс. Можливо, ми за рахунок цього й проскочимо, що сім'ї були розширені, що я встиг їх розширити на цей період. Але ройовий стан на пасіці все-таки він незабаром, так як розширював пасіку, то було помітно, що все-таки вже бджола активно будує мисочки. Яйця де-не-де в деяких сім'ях зустрічав. Тобто так, така ситуація, що ройовий стан на підході. Так що такі справи. Будемо надіятися, що то на слідуючий тиждень погода стабілізується. Будемо надіятися, що здоров'я не підведе. Поробимо протиройові відводки і будемо працювати далі. Так що так ось. Такі справи. Так що планувати завжди потрібно, але й планувати, як то кажуть, і запасні плани потрібно складати, тому що дуже багато різних факторів, які впливають, з яких, дуже багато факторів, з яких складається або успіх, або фіаско. Тому потрібні на кожен продуманий план потрібно мати і запасний план Б, так як багато факторів впливають, від яких ми, е, на жаль, на які, на які ми, на жаль, не маємо впливу. Там, наприклад, відсутність медоносів, в деякій мірі ми можемо там їх забезпечити там, методом тим, що ми підвеземо пасіку, наприклад, до медоносу. Але от на погоду ми впливати не можемо. Ми її поки не можемо замовляти на сайті Синоптик крапка ю а.
І маємо таку, таку, як нам небесна канцелярія видає, і мусимо з тим працювати. Тому так от. Теж в бджільництві дуже, ну, інколи зустрічав людей м, з такою, скажімо, інженерно-технічною е, освітою. І от там, ну, двох таких дядьків я зустрічав, спілкувався з ними. І от вони, так як вони інженери, е, от вони математично, вони намагаються сім'ю, от сім'ю бджолину, вони намагаються математично повністю прорахувати. І от там бувало в розмовах, що, ну, один дядько там все ж таки визнавав, що інколи там зазнавав невдачі, і він от каже до мене, каже, що, каже, от, і от я не можу зрозуміти, де я прорахувався. От в мене все було прораховано до дрібниць, я прорахував, що ось воно має бути, а цього не відбулося і так далі. То на що я дядькові говорив, що кажу, ну інколи, ну, я про свій досвід говорю, що інколи там от математично її то можна прорахувати, бджолину сім'ю, але це не завжди працює. От в мене інколи теж буває, що я там працюю, і інколи такі речі бувають, що я, от, ну, я, я словами його не можу описати, чому так і як. Я якось, буває, інколи замітив з собою з роками, що я, ну, в багатьох случаях інколи бувають такі нестандартні ситуації, що от бджолину сім'ю її потрібно інтуїтивно відчувати. От, от, от ти з нею в такій, ніби як в гармонії, як в симбіозі працюєш. От, ну, я не можу це словами пояснити. От, е, получається, що ну, потрібно якось інтуїтивно відчувати і приймати рішення. Інколи такі ситуації бувають. Так що от так, це, ну, про дядьків-інженерів я так згадав, от я теж прораховував, прораховував, е, все, все було під контролем і все загалом чудово складалося от до, до минулих виходних. Вихідні закінчилися і пішов тиждень дощів, і ще наступний тиждень дощів. От я все прорахував, я все встиг, я все, все зробив, але от, от такий вагомий фактор мене підвів, і що тут вдієш? Ну і нічого, будемо працювати по запасному плану, як то кажуть. Але, в принципі, я оцю ситуацію з погодою, то я її якби враховував, тому що зі свого досвіду, я ж повторюся, це не перший рік. У мене, от які роки я працював на медозбір з ріпаку, то в мене завжди бувало, ну, ну от останніх три сезони, коли я працював на ріпаку, то от, от останніх три сезони я в шапці. От погоди завжди так не було. І я вже там перші роки тоді думаю, ну все, Все пропало, але потім все-таки отой тиждень тепла, вони вискакують, і тих там та відро меду якогось сім'я там візьме. Там сприяє тому також, що в той час бджола свої, в деякій мірі вона, ну це з моєї цієї якби методи, як я на ріпак працюю, то ну, я ж кажу, що ми будемо робити протиройові відводки. То за рахунок того, що там сім'я вже там в той час, коли погода стала, є ще, є ще квітне ріпак, тоді зроблений з основної сім'ї протиройовий відводок на матку. Відповідно, свого роду мат, мат, ця сім'я безматочна. І от вона вже не бага, більшість бджоли там вже, вони не, не задіяні на вихованні розплоду. От вони можуть більше вже там приділяти, сім'я така безматочна, може приділяти більше зусиль і ресурсів для медозбору. Тому от так, таким, якби, такою хитрістю ще ми можемо працювати на, на даному медоносі. Ну, це ми будемо показувати з наступного тижня, якщо, <clears throat> якщо погода стабілізується. Ну, а якщо не стабілізується, то все одно потрібно будемо показувати, тому що наступного тижня вже відкладати точно не буде сенсу. Будемо вже працювати погодою, яка буде. Дощ, не дощ, холодно, тепло. Прийдеться все одно працювати. Тому так. Протиройові відводки на нашій пасіці – це наше все, тому що специфічна, е, як би скажем, зона, е, специфічна медоносна база, в, тут, де наша пасіка знаходиться. Я ж повторюсь, неодноразово казав, давай будемо йти, та я розкажу вже так по дорозі. Е, Специфічна, виходить, така медоносна база. Ось це ми маємо сади, в нас перецвіли по весні, ось ми маємо ріпак, медозбір. Інколи буває таке, що і ріпаку немає. І от якщо ріпак перецвів, от в нашій місцевості тут поблизу лісу немає, поблизу пасіки, і виходить, що пасіка немає, немає навіть там, по суті, підтримуючого взятку аж до головного взятку, до соняшника. А нам, відповідно, сім'ї ж треба якимось чином доволокти до головного взятка. Тому робляться, ми робимо протиройові відводки на матку, там вони можуть бути однорамкові, дворамкові. Дворамкові, ну це я по розплоду називаю. Відповід, ну, дві рамки розплоду і там і кормова рамка. А ще краще дві дати кормових рамки. І таким чином ми е, за рахунок продуктивних маток і забезпечення підтримуючого взятку Е, там свого роду, коли ми можемо там вивести е, десь в інше місце, там до гречки якоїсь, якщо вона є, чи, чи в якийсь ліс там мішаний. Такий дворамковий відводок, е, ну, зачасту за рахунок того, що матка продуктивна, підтримуючий взяток ми забезпечуємо, ми такий відводок інколи можемо і наростити, що він самостійно йде на медозбір соняшнику. Але буває і робимо однорамкові, то таку сім'ю можна використати, там, наприклад, як сім'ю, ну, такий відводок ми використовуємо вже потім на головний взяток, як сім'ю-помічницю. Тобто воно інколи доходить до того, що з основної сім'ї зимували і робиться однорамковий відводик на плідну матку, ставиться поряд з цією сім'єю. Таким чином ми вбиваємо кілька зайців. Ми, виходить, що е, ну, уникаємо роїння, по-перше. Це ми робимо там, ну, в період, там, коли починається роєва пора. Ми таким чином уникаємо роїння. Е, потім в цій сім'ї, з якої ми матку забрали, зробили відводок, ми там даємо маточник на виході, там виходить молода матка, облітується і вона працює. Далі на головний взяток, там, наприклад, ця стара матка у відводку, тому однорамковому, вона ліквідовується. І дана сім'я вже йде на підсилення цієї основної, з якої було зроблено відводок. Таким чином ми ще й е, в цьому сезоні замінюємо матку на молоду. Це без проблем відбувається. Там, наприклад, оцей однорамковий відводок там, до соняшника, він зазвичай має силу там, вісь, ну, вісьмирамковий корпус, то це так, от вісім рамок обсижених нормально бджолою. І таким чином ми і уникаємо роїння, ми не втрачаємо бджолу, ми замінюємо матку і ми йдемо на головний взяток свого роду, як ото, що кажуть, як сім'я медовик. Так, тобто таким нехитрим способом. Якщо дворамкові відводки ми робили, таким чином ми розширювали пасіку, наприклад. На початку там свого, свого бджільництва там був, я купував бджоли, то я спочатку купив Два, два, получається, бджолопакета. Наступного року було придбано ще п'ять. І, здається, потім ще п'ять я докупляв. Тобто, якщо мені пам'ять не зраджує, за життя я купив дванадцять бджолопакетів, там про в три етапи. А решту, якби пасіка розширювалася за рахунок своєї пасіки. Он те поле наше, ще одне, там близько двадцяти гектарів, получається. Воно пізніше заквітало, чим це. Так що так от. Такі справи. А тут вже й соняшник в нас почав виростати. Вже посходив, вже, ну, досить таки добре розвинувся. Мабуть, ран-, рані-, раніше був посіяний, бо в нас там біля, біля пасіки то ще не, не сходив. Ну, принаймні я не бачу. Так що такі справи. По суті, відео, відео ні про що, якби таке оглядове. Зараз будемо бігти ми, коротше, до автомобіля нашого. Будемо їхати на пасіку, там є в нас підготовчі роботи, які сьогодні потрібно буде виконати до наступних вихідних, щоб було все готово. Там це включає те, що зимою там я вам показував, відзнімав, як ми робили корпуси, там, то от вже ті корпуси покрашені, батько минулого тижня покрасив. Я цьо-, сьогодні маю стати там посверлити отвори для льотків, почіпляти льоткові загороджувачі, прильотні дошки, ручки. Ну, загалом підготовити це все вже до застосування безпосередньо. І на наступному тижні завдання вже буде на наступних виходних це все діло ввести в експлуатацію. Рахуючи в умі свої основні засоби, ну, маю на увазі там вулики, корпуси, днища, кришки, щось мені знову мало. Треба було робити трошки більше. Але з цією ситуацією, блін, от скільки я їх не робив і рахував, і скільки я їх не робив, все одно мені їх ніколи не вистачало чомусь.
Та й таке. Добре тоді. Всім бажаю міцного здоров'я, хорошої погоди, успішних медозборів. Ми будемо трошки ускорятися, пришвидшуватись будемо, бо сьогодні ще багато є роботи. Всім бажаю здоров'я, до зустрічі, пока.